Розглянемо операцію створення акта визнання трудовитрат. Відкриваємо модуль "Кадровий облік", Акти визнання трудовитрат. Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо на кнопку "Застосувати". Натискаємо на кнопку "Додати" на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Поле "Фірма" заповнюється автоматично з налаштувань фільтра по відбору та недоступне для редагування. Обираємо дату. За замовчуванням дата встановлюється як плюс один місяць від дати останнього створеного акту трудовитрат по фірмі. Поле доступне для редагування. Прописуємо коментар при необхідності. Натискаємо на кнопку "Додати" в правому нижньому кутку модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання на кнопку модальна форма закриється, а у вікні перегляду "Акти визнання трудовитрат" створиться заголовок акту. По створеному акту визнання трудовитрат потрібно буде заповнити специфікації, де прописуються усі записи в табелі та групування годин по співробітниках, після чого документ можна буде закрити. Можемо бачити, що поки що у створеного заголовка не встановлена позначка "Закрито".